Отже, всім привіт, друзі! Вітаю знову всіх, хто дивиться цей канал. І я знову в себе в селі, в своїй хатині в горах. Зараз одинадцята година ночі, і я тільки що приїхав сюди. Зима на вулиці, початок січня, і, на жаль, швидше мені не вдалося приїхати, як зараз. Прийшов до хати, дуже холодно, холодніше, ніж на вулиці, напевно. На вулиці десь мінус десять, ну тут в хаті нуль точно є. І саме перше, що роблю, це розпалюю в кухні. Для того, щоб хоч трішки зігрітись. Дуже холодно, йшов дуже довго, дорога страшна, просто каток. І йшов я десь до години часу, хоча завжди цю дорогу проходжу за півгодини. Тому розпалюю в першу чергу вогонь. Ось, головне, щоб воно зараз не загасло. Приніс я трішки дров. Брудні дрова трішки, треба було їх обтрусити. Надіюсь, що воно мені зараз розгориться. Потрібно буде, звісно, ще піти за дровами. В хаті дуже холодно, цієї зими хата ще не палилась. А може де? Ні, палилась хата, але в іншій кімнаті мама палила, мама була в листопаді тут. Вона пропалювала, а в цій кімнаті, що я буду спати, я палю перший раз. Минулої зими, напевно, тут і не палилось жодного разу.
Ось, тяга вроді би є. Шубер я відкрив, все добре. Надіюсь, що зараз напалю і буде все добре. Ось така у мене тут кухонька є. Трішки бардак, прошу не звертати увагу. Але ось так я розпалюю. Тільки но прийшов, не встиг нічого зробити. В принципі, зараз одинадцята година вечора. Головне моє завдання, яке стоїть, це добре тут напалити, для того, щоб не замерзнути тут до ранку. Палю я тільки в тій кімнаті, в якій я буду спати. Ось. Ну, по-моєму, воно в мене дуже навіть добре розгорілося. Я, в принципі, не спеціаліст в розпалюванні вогнищ. Дома ми завжди палили газом. І тому, в принципі, як на мене, мені здається, нормально я розпалив. Ось так. Ну, не знаю, скільки тут потрібно палити, напевне, годину для того, або й більше для того, щоб трішки нагріти хоча б цю одну кімнату. Кімната, до речі, найбільша, але я завжди спав в цій кімнаті, тому і палю в цій кімнаті, для того, щоб спати в цій кімнаті. Щось трішки дим пішов зразу на, на хату, але зараз тягне. Ну, шубер я вроді нормально відкрив, ось тут. Він далі не йде далі, значить так має бути. Ось. Зараз, напевне, поставлю ще каструльку з водою. Зроблю собі чаю, повечеряю, навіть не знаю, чи буду ще щось зробити, чи ні у хаті. Ось. Чесно, я не знаю, де маю шукати якийсь одяг, щоб передітись. Щось я не подумав про це і не взяв з собою одяг. І повечеряю, напалю, можливо, трішки поприбираю зараз тут. Ну, неможливо, а точно поприбираю, тому що потрібно прибрати. І завтра буду щось знімати, якесь відео, щось не знаю. Що буду робити, я надіюся, що снігу нема, тому що у Львові нема снігу, у нас снігу нема. А тут я приїхав, тут сніг лежить. І на дорозі страшна ожеледиця, я чуть не <laughs> ледве дійшов сюди. Взяв ще старі черевики такі, що вони в мене слизять так, що як на лижах.
Ось так. І так, на вулиці дванадцята тридцять ночі. Вже півтори години я палю тут. І ще не, не напалив ще. В кімнаті холодно. Ось, не знаю, чи видно, ну пара з роту йде. Так що спати я, напевно, що сьогодні буду в холоді. Зараз оці дрова нехай ще догоруть. І все, більше підкладати не буду, тому що хочеться йти лягати вже. Трішки прибрав, наскільки встиг. Тільки що ще лазив на горище, тому що вийшов на вулицю, дивлюсь, там такі дими. Ну, ясно, що це з мого димаря йшли вони. А чому таке, не знаю. Чи це через то, напевно, що довго не палилось, чи через що. Тому що дрова сухі, нормальні дрова. Якби ще були мокрі дрова, то я би тоді розумів, що воно мокре. І тому такий дим. Не знаю, чому так на вулиці все в диму. На горищі вроді все добре, нічого не пропускаю. В кімнаті теж все добре. Отже, прибирав я, поки прибирав, ще хочу показати, знайшов два коври. Ось такі були під ліжком. Абсолютно новесенькі. Мама каже, що їх купили, і так вони там під ліжком і лежали. Весь час ніхто ними не користувався. Ось такий. Один і другий. Ось так. Колись це була дуже велика цінність, а зараз вони нікому не потрібні. Отже, зараз буду допалювати, ще повечеряю, тому що я так і не повечеряв. І буду лягати спати. А завтра будемо продовжувати відео.
Доброго ранку всім.
На годиннику вже аж восьма двадцять. І я починаю відео з того, на чому ж і закінчив. Палю в кухні. Для того, щоб нагріти трохи хату, щоб пропалити і щоб можна було загрітись. На вулиці дуже холодно, там дванадцять градусів морозу. Цього року таких морозів не було, але я вибрав саме той день, коли є мороз, для того, щоб їхати в село. Тому пропалюю, вночі дуже змерз, вчора не напалив. Ні, точніше вночі навіть не змерз. В принципі, я одітий ліг і накрився добре, не змерз. А от зранку вилазити з ліжка і мені дуже холодно було, тому я вирішив перше розпалити. Палю вже, напевно, біля години, не дуже тоді напалилось, чесно кажучи. Але палю вже цього разу на кухні. Тут у нас така велика піч є.
Для того, щоб можна було пізніше погрітись, оця вся частина добре нагрівається. Там зверху можна буде отам, пізніше поприбираю, перепрошую, до речі, що там бардак. Е, поприбираю там, і там можна буде вилізти погрітись. Ось така велика пічка у нас тут є. Оця частина це є піч, е, ця хлібопекарська, а ось тут оця частинка це є кухня. Оцю частину я, звісно, що не палив. Тут взагалі останній раз, напевно, ага, нічого не видно. А ну я посвічу. Самому цікаво, що там є. Останній раз там, напевно, бабуся ще палила, це вже років п'ять пройшло. Ну, ось так якось. Ходив, шукав, що я маю одітись, тому що не подумав чомусь взяти з собою одяг такий, щоб можна було передітись і тут працювати. Ледве знайшов якусь курточку, взуття, до речі, нормального не знайшов, не знаю, в чому буду ходити. Ось, поставив собі воду на каву, але щось вона тут не хоче закипати ніяк. Вже загрілася, але ще не кипить. Потрібно було, напевно, кип'ятильником краще загріти. Зараз поп'ю кави і треба йти на вулицю щось зробити, тому що я приїхав сюди, щоб щось зробити. А вже поки я поснідаю, буде дев'ята година. Тому якось так. Приїхав я лише на один день. І завтра зранечку в п'ятій годині я вже буду їхати. Тому що сьогодні встигну зробити, це встигну. Взявся я нарешті до роботи. Хто вже трішки орієнтується в мене на території, то я нижче стайні, отам стайня. І отут в мене росте в ряд цих чотири яблуні. Хто дивився літнє відео, той пам'ятає, що оця нижня у мене дуже смачна. Була вона дуже рясна, я хвилювався, що ці яблука пропадуть, але сусіди позбирали для корови своєї. І ось ця друга, вона не дуже смачна, наскільки я знаю. Вона дуже сильно, оця гілка впала на цю нижню. Тому зараз хочу обрізати оцю гілку, для того, щоб нижня могла собі вільніше рости. Пасувало би, звичайно, навіть цілу оцю половинку зрізати, вона тут мені не потрібна. Тому що дідусь, в принципі, так і садив їх з розрахунку, що пізніше згодом дві зріже. Але, ну так, вони ростуть чотири. Е, нижню зрізати я не можу, тому що я не маю бензопили, на жаль. І тому буду різати тільки зверху, там де тонші гілки, для того, щоб трішки звільнити. Вирішив зараз це робити, тому що не знаю, чи до весни я буду мати час, чи буду я тут, чи ні. Поки я тут є, роблю те, що можу і що встигаю. Щось я сьогодні не маю жодного настрою до роботи, звісно. Але щось трішки мушу зробити.